6 квадратних метрів жила площа вовчика, так називають волонтери хижака. Неприбрана клітка, відсутність даху, настилу та води. Захисники тварин неодноразово зверталися до власників тварини та державних установ, але життя сіроманців від того кращим не стало.
Он лапками разгребает <clears throat> вот этот, извините, мочу, да, а это аммиак. Лапочки у него, на лапочках раны. Это использование животного в коммерционных целях.
На прохання знімальної групи П'ятого каналу показати дозвіл на утримання хижака співробітники кафе відповідають, що документи зберігаються у господаря, а його місце перебування, як виявилося, встановити непросто.
Все ясно. Это хозяин.
А где хозяин?
Не знаю, нет.
У Державній екологічній інспекції кажуть, що дозволу на утримання вовка власник кафе немає. За словами чиновників, рішення про вилучення тварини може ухвалити лише суд. А той наразі тільки штрафує господарів. Перший раз на 51 гривню, вдруге на 170.
Наше завдання на легальність набуття тварини і документи на його утримання. А то, що як його утримують, звісно, ми звертаємо увагу і ми можемо наказати за це. Ну, самі <clears throat> умови обумовлюються в ветеринарних документах.
У інспекції кажуть, що надали господарям новий припис, яким зобов'язали до 1 березня поліпшити умови утримання тварини, збудувати вольєр площею принаймні 20 квадратних метрів. Ті нібито пообіцяли виконати. Анна Грішина, Олексій Іванченков, Олексій Тищенко, П'ятий канал.